Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про доплати пенсіонерам. Деякі з українських пенсіонерів можуть отримувати надбавки до пенсій, тим самим збільшити суму пенсійної виплати. Ну, не набагато. Хтось має право на одну суму, хтось має право на іншу. І, на жаль, дехто взагалі не має права на доплати. Давайте сьогодні поговоримо про ці надбавки і хто має право взагалі їх отримувати. Отож, почнемо з того, які взагалі бувають ці надбавки. Ну, перше, це вікові надбавки. Зараз поговоримо про це. Друге, це доплати для одиноких громадян похилого віку і надбавки для дітей. Хочу почати, до речі, це ще не всі надбавки, ще будемо говорити про жінок старше 65, на які право вони мають надбавки. Про це в кінці випуску. Отож, почнемо з вікової надбавки. Щомісячну доплату отримують пенсіонери, яким виповнилось 70 років і старше. Її сума залежить від віку людини. Тобто 300 гривень одержують ті, кому виповнилось 70 років. 456 гривень одержують ті, кому виповнилось 75 років. І 579 гривень одержують ті, кому виповнилось 80. По нарахуванню, дивіться, цих доплат не треба кудись звертатись. Це все буде призначатись автоматично. Але якщо виявилось так, що, наприклад, вам вже є так, 70 років, а ви не отримали свої 300 гривень надбавки, тут треба вже звертатись в пенсійний фонд і питати, чому так, що сталося. Бо, знаєте, можуть бути різні збої і всяке буває. Тобто просто треба тримати, як ото кажуть, руку на пульсі. Далі, надбавка за дітей. Пенсіонери, які виховують дітей віком до 18 років, отримують додатково 150 гривень за кожну дитину. Боже, аж смішно, правда? От просто коли почула цю суму 150 гривень за дитину. От скажіть, що можна зараз купити на 150 гривень? Риторичне питання. Надбавка поширюється лише на тих, хто отримує пенсію за віком, інвалідністю чи вислугою років. Для працюючих пенсіонерів її не виплачують. Щоб отримати надбавку за дітей, слід звернутися до відділення пенсійного фонду з відповідною заявою і пакетом документів, які засвідчують родинні зв'язки та вік дитини. І ще доплати для одиноких пенсіонерів. Тобто надбавку можуть отримувати самотні пенсіонери, які відповідають низці критеріїв. Наприклад, це вік понад 80 років, самостійне проживання, потреба стороннього догляду за станом здоров'я і пенсія за віком. Тобто пенсія щодо інвалідності не дає права на таку доплату.
В 2025 році така надбавка буде становити 944 гривні, тобто 40% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І ще, на які надбавки можуть розраховувати жінки після 60 років у 2025 році? В Україні жінки, як ви знаєте, виходять на пенсію, як і чоловіки, в 60 років. Але для цього важливо мати необхідний страховий стаж. У 2025 році для оформлення пенсії в 60 років потрібно не менше 32 років стажу. Якщо його недостатньо, пенсію можна отримати пізніше, в 63 чи в 65, залежно від кількості відпрацьованих років. Крім основної пенсії, українські пенсіонерки можуть розраховувати на додаткові виплати і надбавки, що залежить від віку, страхового стажу, соціального статусу і інших факторів. Основні доплати для пенсіонерок у 2025 році – це вікові надбавки, про них я вже казала. До речі, ці надбавки одержують пенсіонери, в яких загальна сума пенсії не перевищує 10 340 гривень. Бо були такі глядачі, які писали, що ну як так, от я там працювала, заробила, в мене ось така пенсія, там, яка перевищує так, 10 340 гривень, але ж я маю право по закону, наприклад, якщо я вийшла там ось 70 мені років, і ну, я ж маю право на цю вікову надбавку 300 гривень. От, ну як? Бо наші судді пенсіонери, депутати-пенсіонери, так, вони просто заоблачні суми отримують і нічого. Ну, нормально, на них оці всі, знаєте, не діють оці, не знаю, як українською, ограничення, так? Тобто, ну як так виходить, що для них можна все, так, а ось простим людям, от є такі люди, які ось пишуть, що ну от як так, от я маю право на ці там 300 гривень, але я не можу їх отримати, бо ось такі правила. Далі, які ще можуть бути доплати? Доплата за понаднормовий страховий стаж. Тобто жінки, які мають понад 30 років страхового стажу, отримують додатковий 1% до пенсії за кожен зайвий рік. Тобто в 2025 році ця сума становить 23 гривні 61 копійка за кожен напрацьований зверху рік. Теж суми просто смішні. Просто смішні. От уявіть, людина працювала там, припустимо, там зайвий рік. А якщо він не один, якщо їх там 5 років. І що вона отримує? От що вона отримує за, ну ось просто копійки отримує, так? 23 гривні. 23 гривні. Навіть хліб, ну, там, дивлячись який, не купиш, так, за ці гроші.
Які ще надбавки? Пенсії багатодітним матерям. Тобто жінки, які виховували 5 і більше дітей віком до 6 років, можуть вийти на пенсію в 50 років за наявності 15 років страхового стажу. Також є доплата за донорство. Тобто жінки, які мають статус почесного донора України, тобто здали 40 доз крові або 60 доз плазми, отримують 10% від прожиткового мінімуму. В 2025 році це 292 гривні на місяць. Як оформити доплати? Деякі надбавки нараховуються автоматично, тобто я вже казала, наприклад, як надбавки вікові, так, вони автоматично нараховуються, ось інші потрібно оформлювати через пенсійний фонд. Ці доплати є важливим механізмом соціальної підтримки, допомагають підтримувати, ну, знаєте, в статті було написано, що допомагають підтримувати гідний рівень життя в похилому віці. Але я б це не сказала, що допомагають підтримувати саме гідний рівень життя. Бо думаю, що нам ще далеко до тих пенсій, які і надбавок до них, які справді могли б підтримувати гідний рівень життя пенсіонерів. У мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.